Шановні колеги-вчителі, шановні учні 11 класів, сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Задача зірочкою». Мої підручники «Геометрія 11 клас, профільний рівень, поглиблений рівень». Там є ось така задача з зірочкою у параграфі 2 паралелепіпед. Площа діагональних перерізів прямого паралелепіпеда 105 см квадратних і 135, а площа бічних граней відноситься як 4 до 7. Знайти площу бічної поверхні паралелепіпеда. Хочу зауважити, що коли я для цієї рубрики обираю з кожного параграфа, ну, в принципі, поки що по одній задачі, поки що там по дві, по три не хочу, бо вам не буде там, може, чогось розв'язувати, або просто, якщо чесно, трішечки не вистачає часу. Поки беремо по одній задачі. Коли я вибираю, ну, правда, в алгебрі 10 класу є декілька параграфів, де я взяв по дві задачі, тригонометричні параграфи. Отже, коли я обираю задачу, інколи це займає дуже багато часу, тому я так зважую, яку взяти. Якщо казати перший критерій вибору, це все ж таки, чи може бути така задача, скажімо, на ЗНО, перший критерій. А другий критерій вибору – це коли бувають задачі, про які мене питали чи питають вчителі або учні. От ми не можемо розв'язати. Оце якраз задача 2.96, яка відповідає як першому критерію, так і другому. Тому давайте, хто їх не розв'язував, ці задачі, ви натиснете паузу, як завжди, і спробуєте цю задачу розв'язати. Вона цікава, а я буду трішечки почекаю, от я вже діагоналі заготовив. Ну що, я сподіваюся, у вас вийшло. Тут А, Б, С не дуже треба букви, що мені тут треба? Сторона основи А і Б. Давайте я навіть червоний візьму. Мені треба, що сторона основи А і Б, висота H, а діагоналі D1 і D2. І давайте ми напишемо, що в нас є, що ми зразу можемо написати. Площа діагональних перерізів. Тобто D1 на H 105, я вже сантиметри квадратні писати не буду. А D2 на H 135. Перше, що в нас є. Тобто я тут вже, тобто ви бачите, що на моєму малюнку 5 величин А, Б, D1, D2 і H. Друге, площа бічних поверхонь. Що це означає? Це площа бічних граней, перепрошую. Площа бічних граней відноситься як 4 до 7. Тобто площа однієї бічної грані А на H, іншої Б на H, 4 до 7, H ми скоротимо, значить А на Б 4 до 7.
Ну, в принципі, що ще можна? Тобто в нас поки 5 невідомих. Можна здогадатися, і це дуже важливий крок у задачі, що від однієї з цих невідомих, тобто на одну невідому ми можемо зробити менше. Якщо А на Б 4 до 7, ми А можемо позначити 4М, Б 7М. І вже невідомих буде нібито 4. Але від цього легше не становиться, тому що рівнянь в нас залишилося робочих рівнянь 2, оце і оце. Я думаю, що багато хто, ну, вчителі та точно здогадаються, я думаю, що учні теж здогадаються, що треба застосувати властивість діагоналей паралелограма. Основою є паралелограм. Сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. Тобто 2а квадрат плюс b квадрат дорівнює d1 в квадраті плюс d2 в квадраті. Це буде третім рівнянням. Підкреслю. Отже, в нас три підкреслених рівняння, а невідомих все-таки 4. D1, D2, H і M. Можу тут виписати, хто не вірить. І я пам'ятаю, що вчителі казали, що ми от доходимо, нам здається, що та задача в принципі не важка, але щось далі ми не можемо. Тобто щось ми не бачимо, щось ми не використали. Ну, на превеликий жаль, використали все, що тільки можна було. А чого не бачать? А давайте я поверну умову. Вчителі не бачать умову. Або її забули, і учня тим паче. Знайти площу бічної поверхні паралелепіпеда. Площу бічної поверхні. Давайте ми формулу площі бічної поверхні все ж таки напишемо. Значить, це призма пряма, не забуваємо. Паралелепіпед прямий, ну, вид призми. Значить, площа бічної поверхні це... Так, не те я вже пишу трішечки не те. Значить, площа бічної поверхні – це периметр основи на висоту. Тобто 2а плюс b на висоту. Оскільки ми з вами все ж таки домовилися, що ми будемо А і Б виражати через М, ну, значить, цей час настав. Трішечки вже автор втомився. Значить, 4m плюс 7m на h і 22mh. І це ключовий момент у цій задачі. Абсолютно ключовий момент. Звертаю вашу увагу, що Ми можемо не знайти M і не знайти H. Але якщо ми знайдемо добуток M на H, то ми задачу розв'яжемо. Тому, шановні колеги, шановні учні, хто не розв'язав цю задачу, вже після моєї підказки, зараз натисніть, будь ласка, паузу, і, можливо, вам моя підказка, а підказка полягає в тому, що ми MH шукаємо, дозволить цю задачу довести до кінця. Ну, я думаю, ви здогадалися, що у нас є ось така, давайте я блакитним буду, ось така рівність. Значить, давайте в цю блакитну рівність потроху підставляти. А це 4m, Б це 7m. Так, не там я дужку поставив. Значить, це п'ятий етап задачі. Дорівнює D1. D1 це 105 поділити на H, а D2 це 135 поділити на H. І в квадраті. Ну, записую ввечері п'ятниці, як ви бачите, <laughs> не дуже помиляюся. Отже, ми маємо рівняння з MH з двома змінними. Я думаю, що ви бачите світло в кінці тунеля. А учні мені скажуть, ну добре, ми вже розуміємо, ми зараз візьмемо калькулятор, дорозв'яжемо. А якщо на ЗНО калькулятора немає, а покажіть нам, як без калькулятора. Давайте покажу. У перших дужках 16 і 49, 65 м квадрат, я думаю, що тут точно калькулятор не треба. Тут у нас спільний знаменник h квадрат, тут теж калькулятор не треба. Фокус буде далі. Значить, 105 я напишу, що це 5 на 3 на 7, а 135 це 5 на 3 на 9. Те, що 9 на прості множники розкладати не буду. Значить, це 5 на 3 на 7 в квадраті плюс 5 на 3 на 9 у квадраті. Далі ми домножаємо на h квадрат і ділимо на 130. А тут у нас 5 в квадраті на 3 в квадраті виносимо за дужки, в дужках 7 в квадраті плюс 9 в квадраті. Ну, давайте, ладно, давайте як рівняння. Значить, m квадрат на h квадрат. 130 у знаменнику. 5 в квадраті на 3 в квадраті. Ну, навіть рахувати не буду. От будете здивовані, от не хочу рахувати. 7 в квадраті плюс 9 в квадраті це 49, плюс 81 це 130. Скоротили, і тепер ви зрозуміли, чому я не рахував. Значить, MH в квадраті це 15 в квадраті, MH це 15, і значить шостий етап площа бічної поверхні S бічної 22 MH, 22 на 15, 330. Якщо не помиляюся, там все в сантиметрах, да. Сантиметрів квадратних. Що її відповідь? Така цікава задача. Тобто в мене на YouTube є фільм, він досить давно знімався, називається «Не треба шукати зайвого». Це з тієї рубрики. Тобто М і H ми не знайдемо, а нас і не просять. І D1 не знайдемо, і А не знайдемо, і Б не знайдемо. А от задачу ми розв'язали. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.